У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому вам ніколи не вдасться відкрити свій бізнес, які фундаментальні помилки допускають початківці, коли вони намагаються запустити свій бізнес, і до чого ці помилки можуть призвести. Про усе це і багато інших важливих речей сьогодні і поговоримо. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати хотілося би з того, що зовсім недавно, декілька днів до цього, до мене звернувся хлопець із питанням, як би йому почати свій бізнес. І він запитує у мене поради, як би йому правильніше було діяти. І тоді я в людини запитався, які у вас цілі, чого ви прагнете в принципі. Бо дуже важливо для початку визначити, куди людина рухається, який стиль життя людина хоче вести. Судячи з відповіді цієї людини, цього хлопця, я побачив, що цілі дуже амбіційні. Мені це подобається, мені приємно працювати з амбіційними людьми, у яких високі цілі, які мають великі наміри, які хочуть зробити великі проекти, які хочуть працювати, розвиватися. Мені з такими людьми завжди цікаво спілкуватися. Тому я продовжую вести наш діалог далі. Далі я запитую в людини, а чим би вам було цікаво займатися, в якій сфері ви себе бачите? Ну і тут людина мені дає таку розмиту відповідь, і судячи з цієї відповіді, я зрозумів, що людина сама толком і не знає, чого вона хоче. Вона сама толком не знає, яка сфера для неї є цікавою. І тут ми натикаємось на першу помилку. Ви повинні чітко розуміти перед тим, як ви запускаєте свій бізнес, перед тим, як ви плануєте навіть свій бізнес, ви повинні чітко розуміти, в яку сферу ви йдете. Ви не можете запускати свій бізнес, не розуміючи, в якій сфері, що це за бізнес, як ви будете працювати, формат роботи свого бізнесу. Тому будьте уважні і враховуйте цей момент. Далі я з людиною продовжую діалог і задаю наступні питання. І наступне питання, яке я задав цій людині, звучить приблизно так. Опишіть, що ви пробували робити, чим ви займалися. Опишіть свій досвід роботи. Це є дуже важливо. Це є відправна точка, від якої ми можемо відштовхуватись, коли плануємо запускати свій бізнес. При умові, що ви не знаєте, чим ви конкретно хочете займатися. На що я отримую наступну відповідь. Я пробував займатися цим, в мене не вийшло, бо в мене виникла така проблема. Я пробував займатися цим, в мене не вийшло, бо в мене виникла така проблема. Я пробував робити це, в мене не вийшло, бо виникла така проблема. І тут, отримавши увесь цей список, я зрозумів наступне, що людина Пробувала і в неї не получалось. Ви скажете, ну це ж очевидно, але ви дослухайте далі, до чого я веду. Тут є дуже важливий момент, який не дасть вам запустити бізнес. А навіть якщо й ви запустите цей бізнес, він пропрацює дуже короткий проміжок часу, і ви знову його закриєте, знову втратите ту справу, як і усі попередні. Чому? Тому що модель поведінки, модель мислення буде вас приводити постійно до одного і того самого результату. Яка модель мислення у даному випадку була у цього юнака? Модель була наступна. Я попробував, я зробив, трішки попрацював, і далі сталася обставина, яка мене вибила з колії. Дивіться, перша помилка у цьому реченні, на яку ми повинні звернути одразу свою увагу. У бізнесі немає такого поняття, що я один раз спробував і в мене все вийшло. Це є одиничні випадки. Зазвичай для того, щоб у вас в бізнесі щось почало працювати, ви повинні зробити дуже багато спроб. У вам буде дуже важко стартувати, вам дуже буде важко на старті, у вас буде дуже багато труднощів, дуже багато проблем, будете допускати дуже багато помилок, і ці помилки наче будуть вас тормозити з однієї сторони, а з іншої сторони вони будуть вас виштовхувати, будуть казати: давай, давай. Ну, бачиш, не твоє, бачиш, не в ту сторону ти йдеш. Ти бачиш, що в тебе тут не виходить. Для чого ти далі продовжуєш свої зусилля? І, як ми бачимо наступний результат, з'являється обставина, яка цього хлопця викидає. Викидає із тої діяльності, якою він займався. Тобто виходить ситуація, що людина спробувала декілька спроб, попрацювала короткий проміжок часу, сталася якась трошки сильніша проблема, трошки більша проблема. Людина сказала все, на цьому я зупиняюся і цим більше я займатися не буду. І тоді що відбувається? Далі ми переходимо до наступної помилки, яка проявляється у тому тексті, який я описав декілька хвилин тому. Далі людина що робить? Вона переключається на інший вид діяльності. Але так як модель мислення, яку я вам описав відносно того повідомлення, яке мені людина відправила, ми бачимо наступне, що людина знову повторює той самий сценарій, і він буде повторюватися. Людина знову попробує, зробить декілька спроб, у неї нічого не вийде, вона закриє справу і піде. І так буде повторюватися завжди до тих пір, поки людина не усвідомить цю помилку, не прийме той факт, що в бізнесі одна, дві, три, чотири, п'ять спроб не працюють. Для того, щоб вас трішки замотивувати, я вам розповім одну історію. І, можливо, ви це знаєте, можливо, ви про це чули, проте не давали такого великого значення цим словам. Томас Едісон для того, щоб в нього лампочка загорілась, зробив десять тисяч спроб.
десять тисяч спроб. Не одну, не десять, не сто, навіть не тисячу, а десять тисяч спроб. Уявляєте собі, яка сила селенна спроб повинна була бути зроблена. А ви хочете сказати, що от зробивши декілька разів щось, у вас раптом має все вийти. Якщо би все так працювало, не було би такої плачевної статистики, де дев'яносто п'ять відсотків бізнесів закривається в перші п'ять років. І зазвичай проблема в тому, одна із проблем в тому, що людині для того, щоб досягнути успіху в бізнесі, не вистачає всього одного. Вона може робити все правильно, вона може бути надзвичайно талановитою, вона може розбиратися у своїй сфері, проте їй не вистачає цього напору, їй не вистачає регулярності, їй не вистачає постійної практики. Що ми бачимо, власне, у цьому прикладі? Хлопець декілька спроб зробив, не вийшло, вийшла якась обставина, все, переключаємося на наступне. Ще одна помилка, яку допустив цей хлопець, коли запускав свою справу, коли чимось займався і хотів в цьому досягнути успіху. Це є перекладання відповідальності на щось інше, на зовнішні обставини. Якщо ви плануєте розпочати свій бізнес, ви повинні чітко розуміти, що вся відповідальність за успіх бізнесу, за всі процеси, за всіх людей, які будуть у вас працювати, вона лежить на вас. На вас, як на власникові. Тому у вас немає права перекидати цю відповідальність на когось. Це є ваша ноша, і ви повинні її нести, якщо вже ви наважилися запускати свій бізнес. Інакше не буде. Працівники ваші підлеглі ні в якому разі не будуть брати відповідальності за ваш бізнес, за ваш успіх на вас. Я більше того скажу, так, бувають окремі винятки, які можуть взяти таку відповідальність на себе. Але знаєте, чим це зазвичай закінчується? Такі ініціативні люди зазвичай дуже швидко, попрацювавши трошки у вас, перейнявши модель роботи вашого бізнесу, відкривають свій і стають вашим черговим конкурентом. Але конкурентом одним із найнебезпечніших. Чому найнебезпечніших? Тому що він знає модель вашої роботи. Він знає, як працює ваш бізнес, він має ті самі контакти постачальників, він має ті самі зв'язки з клієнтською базою. І йому набагато простіше позбавити вас цих ресурсів. А клієнти – це є основний ресурс підприємства, без якого ваш бізнес дуже швидко затухне і закриється. Тому далі, спілкуючись із цією людиною, я зрозумів, що людина чекає на чарівну таблетку. Їй потрібен суперінструмент, який дозволить їй запустити бізнес, зробити його успішним одразу.
І причому з мінімальними зусиллями. І я вам одразу маю сказати, що такого не існує. В природі немає такого поняття, як чарівна таблетка. Тому я не можу вам дати чарівну таблетку, вона не існує в принципі. Я не можу дати вам те, що не існує. Якщо би чарівна таблетка існувала, то було би дуже багато успішних бізнесменів, підприємців, всі би стали мільйонерами і мільярдерами. Але ж ми бачимо зовсім іншу статистику. Ми бачимо, що дев'яносто дев'ять відсотків світового капіталу зосереджено в руках одного відсотка людей. Одного відсотка. І це неспроста. Це є ті люди, які повністю пройшли той шлях, про який я вам розказав. І далі, після того, як я отримую таку відповідь, я задаю людині наступне питання. Це є ще одне тестове питання, по якому я оприділяю, буду я працювати з цією людиною чи не буду я працювати. Саме так, в мене є певний відбір, в мене є певні критерії відбору, з ким я планую працювати. Я не зі всіма працюю. І що мені пише людина? Я буду старатися, я буду викладатися, мені це дуже важливо. Ну, приблизно такий текст був сформований в повідомленні. Я кажу наступне. Добре, якщо ви готові працювати, якщо ви готові викладатися, то ось вам просте завдання. Вам потрібно роздати листівки, заробити певну суму грошей і отримати рекомендацію від вашого замовника, що він хоче працювати з вами ще раз. Це, я ще раз наголошую, я це питання задаю після того, як людина сказала, що вона готова повністю викладатися для того, щоб досягнути цілі, для того, щоб стати успішною, для того, щоб запустити свій бізнес. На що я через деякий період часу отримую наступну відповідь. Ви знаєте, я напевно вирішив, що я не буду йти в цьому напрямку. І саме в цьому повідомленні якраз таки і є відповідь на те, чи буде людина взагалі займатися коли-небудь бізнесом, чи вистачить їй сил, мотивації для того, щоб розпочати власну справу. Я розумію, що після цих слів людина знову ж таки повторила той цикл, той сценарій, про який я вам казав. Людина спробувала зробити невеличкі зусилля і знову ж таки здалася, відкотилась, вирішила переключитись на іншу справу. І ви повинні зрозуміти, що в цьому є фундаментальна помилка. Ви запитаєте, а до чого тут тест? При чому тут листівки? Для чого? Яке це має відношення до бізнесу людини? Ви повинні зрозуміти наступне. Коли ви починаєте свій бізнес, бізнес – це є в першу чергу дії, це є готовність діяти. Якщо ви не готові діяти навіть в простих завданнях, як ви хочете діяти в складніших завданнях, де вам потрібно буде вести перемовини, де вам потрібно буде залучати нових клієнтів? Це завжди стрес, це завжди страшно, особливо коли ви новачок в бізнесі, коли ви раніше з таким ніколи не працювали, не стикалися. Ви будете чути силу силенну відмов, всі будуть вам казати: не цікаво, не підходить, іди звідси, не пропонуй мені більше цього. І якщо ви навіть не спробувавши, не зробивши перший контакт, А ось ця роздача листівок, я по своєму досвіді знаю, наскільки це є в перший раз великий стрес. Проте це є саме те тренування, яке допоможе вам дуже швидко відбудуватися від цього страху. Спробуйте теж зробити цю справу, коли ви хочете запустити свій бізнес. Перед тим спробуйте зробити просту справу. Спробуйте себе в такій роботі проявити. І ще один дуже важливий момент. Ви не зможете бути ефективним бізнесменом, ви не зможете бути підприємцем, якщо в звичайній роботі ви працюєте аби як, спустивши рукави. Якщо ви на своєму місці роботи, де ви зараз працюєте, чи куди ви плануєте йти, якщо ви не викладаєтесь, то про який бізнес ми можемо говорити? Ви ж той же самий сценарій будете повторювати в своєму бізнесі. А я вам не раз кажу у своїх відео, що якщо ви працюєте, не орієнтуючись на потреби клієнта, то клієнт у вас не буде купувати. А в даному випадку ви будете націлені на те, щоб заробити побільше грошей, чим пошвидше. Але при тому діяти для цього ви не готові, тому і результату у вас не буде. І ви знову ж таки дуже швидко, як напевно і завжди, закриєте справу, скажете: ні, це не моє, бізнес це не моє, я туди не буду лізти, в мене не вийшло, це занадто складно, як зазвичай кажуть такі от стартапери, підприємці-початківці, у яких не вдалося, у яких не, не зрослося, як то кажуть, з бізнесом. Тому перше ніж братися за бізнес, перше ніж починати бізнес, починайте з простого, проявіть себе на роботі, покажіть, що ви можете стати хорошим працівником, покажіть, що ви можете стати найкращим працівником, бо ви повинні як підприємець в першу чергу бути найкращим працівником на своєму підприємстві. Ви повинні бути найбільш зацікавлені в тому, щоб у вашому бізнесі, у вашій справі все получилося. І якщо ви цього підходу не можете використовувати в своїй роботі, де ви зараз працюєте, ви той же самий підхід перенесете в бізнес. Ви будете повторювати ту ж модель. Тільки роботи у вас буде набагато більше, відповідальності буде набагато більше, ви, як більшість, поступите, понабираєте велику кількість боргів, кредитів, і потім ви не будете мати можливості їх всіх повернути. І будете закривати бізнес, продавати майно за безцінь, іти на декілька робіт, будете догружати свою сім'ю роботу і всі дружно будете працювати над тим, щоб погасити цю заборгованість. І тоді, звичайно, після такої практики, після такого досвіду ви будете дивитись на бізнес як на щось складне. А вся справа була в тому, що ви одразу до нього були не готові. І зараз у вас може виникнути таке питання: А чому взагалі так люди хочуть бути бізнесменами? Чому просто не можна в роботі бути ефективним? І я з вами повністю погоджуюсь, можна заробляти великі гроші, навіть працюючи на роботі. Просто в один момент люди повірили в те, що бізнес – це є свобода, бізнес – це є багато грошей. Повірили в лозунг, що досить працювати на дядю, працюй на себе, заробляй собі, не годуй промисловість, годуй себе. Ну і багато схожих лозунгів люди почули, начиталися в різноманітних книжках, начитались про фінансову грамотність, начитались про те, що свій час потрібно цінувати. І ось ми маємо результат, чому так багато людей хоче бути підприємцями. Люди не хочуть бути підприємцями, в більшості своїй люди не хочуть бути підприємцями, бізнесменами, бо вони хочуть реалізувати масштабний проект, вони бачать велику ціль і через це вони створюють свій бізнес. Ні, люди хочуть просто заробляти більше грошей і менше працювати. А бізнес – це зовсім протилежна складова, бізнес – це зовсім протилежні процеси. Тут ви отримаєте і великий стрес, і багато проблем, і отримаєте постійну боротьбу з конкурентами, і з працівниками. Дуже-дуже багато труднощів ви на своєму шляху зустрінете. І якщо на роботі ваша відповідальність зводилась тільки за ту роботу, яку ви робите, за один чи два процеси, які ви кожного дня робите, а решта вас не стосується, ви відпрацювали від дев'яти до шести, наприклад, чи до семи, і все, ви забулися, зібрали сумку, пішли додому. І далі ви за роботу не думаєте. То якщо ви звикли до такого формату роботи і очікуєте, що у бізнесі буде щось схоже, що ви будете в бізнесі ще менше працювати, це зовсім не так. Одразу знімайте свої рожеві окуляри, викидайте їх подалі. І навіть не думайте лізти в бізнес. Бізнес вас просто з'їсть. Ви втратите дуже багато часу, дуже багато втратите грошей, багато нервів, здоров'я, зіпсуєте відносини з рідними, з друзями і залишитеся в результаті ні з чим. Тому якщо у вас немає як такого масштабного бажання щось зробити, зреалізувати класний продукт, створити класний проект, ви не бачите якоїсь великої ідеї, яка вас веде, то в бізнес вам краще не йти. Вам не потрібно це. Займайтесь нехай роботою, займайтесь своєю роботою, робіть добре свою роботу і повірте, на своїй роботі ви зможете заробляти навіть більше, ніж деякі підприємці заробляють у своєму бізнесі. І ви можете сказати, ну а як на рахунок вільного часу і умов особливих, які дає вам бізнес, що ви можете, наприклад, спати скільки хочете, приходити в офіс чи не приходити в офіс. Якщо ви справді крутий працівник, то компанія готова йти вам на поступки, вона може навіть дозволити вам працювати дистанційно, бо ви класний працівник, ви фахівець, ви дуже круто закриваєте свою ланку роботи.
І компанія робитиме усе для того, щоб втримати вас у себе на своїй вакансії, щоб саме ви працювали на них, щоб ви працювали во благо цієї компанії, а не працювали ви у конкурентів. Тому зважте усі за і проти, це є дуже важливий момент. І якщо у вас все ж таки є бажання і у вас є те, про що я сказав, у вас є відповідальність, у вас є ідея, у вас є ціль масштабна, яка вас веде, ви хочете її реалізувати, окрім усіх цих меркантильних цілей відносно того, щоб більше заробити, більше свободи і тому подібне. Я не кажу, що свобода не потрібна, вона потрібна, але вона буде як наслідок, як наслідок проробленої роботи, як наслідок розвинутого вами бізнесу. Тому якщо ви все ж таки бачите себе в бізнесі, то ви повинні розуміти, що одної відповідальності, одного прагнення, одної регулярності, з якою ви будете працювати, працьовитості і одного бажання енергії вам буде недостатньо. Вам потрібно розуміти, що є дуже багато нюансів в бізнесі, дуже багато нюансів взаємодії з клієнтами, з партнерами, якщо ви плануєте з партнерами починати свій бізнес, багато нюансів взаємодії з постачальниками, багато нюансів взаємодії з конкурентами, конкурентної боротьби. Усі ці труднощі будуть так чи інакше виникати у вас на шляху. І якщо ви хочете максимально швидко, максимально безпечно пройти цей маршрут, оминаючи усі ці мінні поля, то приходьте на консультацію. На консультації ми розберемо, як конкретно вам, конкретно в вашому бізнесі, конкретно в вашому напрямку вибудувати ту стратегію, той підхід роботи, який допоможе вам максимально швидко прийти до наміченої вами цілі, до створення продукту, до розвитку бізнесу. Ми вибудуємо з вами таку стратегію, яка допоможе і з конкурентами ефективно боротись, і взаємодіяти з клієнтами, правильно перетворюючи кожного клієнта нового у постійного, і правильно з постачальниками будете взаємодіяти, отримуючи від них більше вигод, більше бонусів, а це дуже важливо, це впливає на вартість, на вашу собівартість, і завдяки цій собівартості ви зможете вигідніше продавати свій продукт. Наприклад, постачальник зможе вам продавати продукт дешевше, ніж вашим конкурентам, і завдяки цьому ви зможете тоді вигідніше продавати цей же продукт вашим клієнтам. А ваші клієнти, так як один із факторів ключових вибору продукту, вибору того, у кого їх купляти, дивляться на ціну, то більшість буде купляти у вас. Так само ми вибудуємо стратегію, як ефективно і правильно взаємодіяти з працівниками, щоб до вас приходили тільки підходящі працівники, ті, у яких будуть горіти очі, ті, які захочуть старатися во благо вашої компанії, яким будуть цікаві ті проекти, над якими працюєте ви. А будь-яка потужна компанія, ви можете поцікавитись історією, вона будувалась в першу чергу на людях, на команді.
І команду дуже важливо створювати правильно, вибираючи правильних людей, і потім їх розвиваючи, тренуючи і вирощуючи їх усередині своєї компанії. Це є дуже важливо. Тому, якщо вам цікаво, як конкретно в вашій ситуації, як конкретно з вашим бізнесом реалізувати цей підхід, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось з вами вже через кілька секунд.